Із Юлією Дукач, кандидаткою соціологічних наук, говоримо про те, звідки пішли наративи про соросят та грантоїдів. У студії Громадського радіо працює Євгенія Гончарук. Скажіть, будь ласка, ви свого часу вивчали, хто і як почав поширювати інформацію про Сороса, так, як такого, не знаю, чи то руку Заходу, чи що, і соросят. Коли це почалося?
Насправді історія цього терміну, або, як зараз ми вже кажемо, мему, вона доволі давня і починається з Росії дев'яностих років. І ми змогли тоді знайти а, походження, першу згадку, і перша згадка датується дев'яносто третім роком. А, і вперше соросят згадує російський публіцист і так званий інтелектуал Юрій Поляков для того, щоб прокритикувати владу Єльцина в Росії. Тоді він ще писав в своєму нарисі, що а, він називав а, росіян, які були зацікавлені поширенні західного світогляду, він писав «ми соросята». Та, тобто от ще з дев'яностих років а, йде ось цей тренд, по-перше, на поступове, поступове збільшення антизахідної риторики, і саме тоді в дев'яностих були дуже популярні антизахідні неологізми. І ось цей термін «соросята», він тоді виникає, одразу він не набуває поширення і стає таким маленькою частинкою маргінальної конспірології. А, але з часом вже починає використовувати політиками на вищому рівні.
Коли ми говоримо про конспірологію, то це про що? Ми можемо трошки розшифрувати. Тобто Сорос – це такий собі збірний образ, ну не просто, я так розумію, допомоги Заходу, а саме західних цінностей, які чомусь загрозливі?
А Сорос став фактично дійсно от збірним образом для того, щоб підсвітити невидимий прихований вплив Заходу. Нібито Захід через ось так званих соросят управляє країною, перетворює владу на маріонеток, перетворює а, та, якісь організації на спосіб а, там, знищувати якісь національні інтереси, економічні інтереси, але намагається зробити цю країну повністю контрольованою. Знаєте, ми можемо навіть порівнювати, фактично, ми можемо казати про масонів, ми можемо казати про Сороса, і дуже часто це буде віддавати одним і тим самим емоційним шлейфом ось цієї конспірології. Щоправда, сьогодні в Україні ми вже кажемо про те, що мем соросята пішов набагато далі, ніж а, та ось ця конспірологія про якусь приховану сіру тіньову владу і масонів. Тобто він став набагато більш політизований і мав таке відображення на нашому українському контексті.
Та, і це десь, мені здається, там дев'ятнадцятий двохтисячний чи навіть ще трошки раніше, Я от з цікавістю подивилася ваш матеріал двадцятого року, де, зокрема, ви згадували епізод протистояння такого проєкту, як VoxCheck, який якраз про факти, про перевірку на маніпуляції, на неправду і е, такого персонажа, злочинця, держ, по суті, державного зрадника Медведчука. І тоді просто ви аналізували заголовки, які і в проросійських, в російських медіа, і в проросійських медіа, які на українську аудиторію працюють, виявляли просто купу, купу от таких заголовків з застосуванням цих всіх слів.
Дійсно, саме дев'ятнадцятий-двадцятий рік стали тим періодом, коли оця маргінальний мем про соросята російського походження, він перейшов в український простір та ще й в таких масштабах, що навіть тоді та проросійський заблокований сайт Страна точка ю а назвала соросята мемом дві тисячі дев'ятнадцятого року, нібито був це новостворений український мем. Тоді була якраз величезна атака, в першу чергу це з боку медіа Медведчука, на фактчекерів, на тих, хто, власне, перевіряє і підсвічує проросійську брехню від проросійських сил в Україні. Але насправді цим не обмежились, тому що саме тоді була атака з боку Дубінського проти уряду Гончарука. І нагадаю, що уряд Гончарука, він проіснував трошечки більше, ніж півроку, і був розпущений саме після величезної інформаційної атаки. Тоді йшли в хід так звані плівки Гончарука, хоча насправді на цих плівках не було жодної об'єктивної інформації, яка би могла призвести до розпуску уряду. І тоді ж йшли величезні такі дезінфокампанії з дискредитації, в тому числі через образ грантожерів і соросят. І саме в дев'ятнадцятому-двадцятому році вже соросята потрапляють таких з маргінальних російських і проросійських е, сайтів вже в такі в мейнстрімні медіа. І ми вже, наприклад, сьогодні ми також соросят часто використовуємо, в, по-перше, з певною іронією, та, тобто ми вже, це ще в двадцятому році, коли керівник фонду Сороса зустрічався безпосередньо з Соросом в Європі, він навіть тоді написав замітку під заголовком, та, що Сорос зустрівся з лапками соросятами. Та, тобто, тому що зараз же соросята – це не просто атака з боку якихось проросійських сил, а зараз це такий загальновідомий мем, який ми також от зараз в ефірі обговорюємо, підозрюючи, що та, слухачі його точно колись та й чули.
Це точно. І мені здається, дуже маркерно і, на жаль, прикро констатувати, що свого часу депутати Верховної Ради і згаданий вами Дубінський почав вживати ці слова, поширювати ці наративи. І у мене є таке запитання, це вони робили свідомо, розуміючи, які наслідки це несе, чи це, так би мовити, така якась історія, яку називають, вибачте, корисними ідіотами?
В більшості випадків а, мова йшла і продовжує йти про певну централізовану організовану кампанію. Тому що коли ми аналізуємо там статті з заголовками або з, да, ось там текстами, які містять слово там «соросята», то ми бачимо дуже чіткі координовані сплески. Іноді ці сплески, вони є е, доволі автентичними, наприклад, той же Дубінський щось сказав і цю цитату рознесли, та, тобто просто поширили. А іноді ми бачимо про велику кількість замовних статей від різних авторів, які виходять в один і той самий час, і які спрямовані саме на дискредитацію певних організацій або політичних сил, які ось називають, там, наприклад, грантожерами чи соросятами. І, до речі, звернув увагу, що навіть той же Дубінський, який так активно завжди виступав проти та так званих соросят, то він же якраз мав доволі багато досвіду роботи на грантівських проєктах. Тому тут дуже важливо розуміти, що цей мем, він використовується для того, щоб приховати відсутність аргументації. І яскраві такі слова, які не мають високе емоційне забарвлення, вони в першу чергу мають відволікти нас від того, що в тексті нам не надають фактів, а надають емоційні оцінки і судження. І ми бачимо, що часто ці тексти, ці заяви, використання цих термінів, воно йде доволі скоординованим. Це не означає, що абсолютно всі, хто включається в цю хвилю, є так званими агентами Кремля, але це означає, що принаймні ці відверто проросійські наративи, вони є дуже вигідними. Як, наприклад, та, використання терміну «соросята» може бути вигідним для людей, які мають проблеми через діяльність антикорупційних організацій або журналістів-розслідувачів. І навіть якщо вони не мають відвертого там проросійського шлейфу за собою, але тим не менше ми розуміємо, що вони включаються в той наратив, який в першу чергу є вигідним саме нашому ворогу.
Ну і логічне запитання, на яке ви почали відповідати, отакі наслідки має ось ця, на жаль, пропаганда, підживлення цих мемів. Чи можна сказати, що це не просто шкода, а таки загроза?
Це дійсно загроза, тому що ці меми можуть використовуватись антиукраїнськими силами, і коли певний мем стає загальновідомим, впізнаваним, та, то фактично нам навіть ніхто і не має пояснювати якийсь наратив. Достатньо сказати «соросята» і таким чином підкреслити, а, наприклад, там якусь а, позицію, залежність від Заходу, а, або ось цю маріонетковість. Бо насправді під терміном є дуже багато різних змістів, і з одного боку він підкреслює, да, там фінансування з боку Заходу, та і, до речі, зараз дуже абсурдно казати, що та соросята зараз стали знову популярні, хоча насправді мова йде про американське фінансування, а не фінансування від фонду Сороса, та, воно якраз не припинялось. Але а, тут якраз момент, що та, чому це небезпечно, а, тому що крім ось цього акценту на фінансуванні, цей термін також звертає увагу на маріонетковість. І е, коли е, ці терміни стають широко відомими, широко вживаними, е, це, знаєте, як з фактчекінгом, іноді фактчекінг може також допомагати розбурхувати певну хвилю якоїсь хибної інформації. Наприклад, якщо ви не стикались з якимось фейком і ніколи про нього не чули, не бачили, а ви побачили його спростування, то ти, ви теж трошечки стали заражені цим наративом, який ніс з собою цей фейк. І виходить, що чим частіше ми стикаємось з якимось словом, з якоюсь позицією чи наративом, тим більше шансів, що ми будемо сприймати підсвідомо цей наратив як правдивий. І ось це, мені здається, найбільша загроза, що коли ми всі знаємо, хто такі соросята, ми це обговорюємо, ми десь підсвідомо думаємо, що ага, насправді це дійсно може бути феноменом і проблемою в нашому суспільстві, що насправді є абсолютною маніпуляцією.
Юлія, чи можна захиститися або що робити, так би мовити?
Звертати увагу, хто використовує і для чого. А, та, тобто, в першу чергу, звертати увагу на використання таких емоційних слів, вони зазвичай використовуються з певною метою. А, та, ми любимо казати про те, що нас від чогось відволікають, а насправді часто це просто йде дуже конкретно прихована мета. А якщо іноді цю мету доволі легко побачити на основі там попередньої діяльності людей чи організацій, які підхоплюють е, цей наратив, наприклад, проблем а, через там судові розслідування з їхньої корупційної діяльності. Іноді а, це підсвічує, що їхнє проросійське минуле а, не залишилось лише в минулому, як там у випадку з тим же сайтом Страна точка ю а, вони продовжують насправді активну свою діяльність і публікувати антиукраїнські тексти, на які посилаються російські медіа і джерела. Та, а, тобто звертати увагу, хто і для чого, ну і розуміти, що ось такі меми, вони насправді несуть скоріше вплив на нас як маніпуляції, а не якусь якісну корисну інформацію, яку ми маємо споживати. Тому, власне, як завжди, порада читати якісні медіа. Та
І бути пильними, і включати мозок. Це була розмова про те, звідки пішли наративи про Сороса, соросят та грантоїдів. Детальніше аналізували це з кандидаткою соціологічних наук Юлією Дукач. У студії працювала Євгенія Гончарук.